Доброго ранку, друзі. Вітання вам з півдня Вінниччини. Ви на моєму каналі Життя, як воно є. У нас сьогодні ранок гарний, восьма ранку, але сонячно і морозно. Щас іду подивлюся, скільки це у нас морозу. Ой, камінчик примерз. Чи... Ага, подивись. Да. Джексон, як я до тебе доберуся? Ой, таке буває. Кладу маленький камінчик, <clears throat> щоб собака не вийшов. Е, фірточку підпираю. <laughs> І трішки пішло води. Ой, сонце таке. Трішки надійшло води, розтало снігу. І я його не можу відбити, щоб відкрити фіртку. Нічого, обійду другою фірточкою. Хочу ж подивитися таки, скільки це тут градусів. Джексон! Джексон! Капець, побіг, побіг, побіг. Ну нічого, я, я думаю, що він шкоди не наробить, тому що на дворі мороз, все позамерзало. Ну, друзі, якщо хто побачить, вісім чи як? Ну да, вісім. Ну, це восьма ранку. Іду. Та крипить під ногами сніг. Ну, все ж таки вісім. Це трішки є. Це іду в хлів. Хочу вам дещо показати. Включу світ. Ще птиці їсти не давала. Зараз будуть всі зустрічати. А що я хочу вам показати? Дивіться. А свинки нема. Продала свинку, тут я почистила, що трішки мокро просихає. Ну і тут кочують, звісно, кури. Отак. Ціна дешева. п'ятдесят гривень за кілограм живої ваги. Свинка була не така велика, трошки більше, як сто шістдесят кілограм. Ну, а зерно вісім, то нема, нема ніякого сенсу Купляти зараз зерно, щоб годувати свинок. За свинку вісім, і зерно то на вісім, і за парку маленьких віддати чотири. Та якось так. Треба трошки рахувати. Візьму, візьму, може, трошки в літі, коли вже змолотиться пшеничка. Та й так. Роботи стало трішки менше. Несу їм зараз сиплю кукурудзу. Всі біжать. Всі їдять кукурудзка, одна курка перелітає. Треба зловити, врізати крило. Тому що зараз мороз шкоду не робить. Або розтане, та й буде шкоду робити. Так і собаку вже воно сусіди гонять. Зараз піду йому щось дам їсти, винесу скоренько. Та й він повинен прибігти. Таке дала зі стола, що було. Зараз щось йому звару якоїсь каші. Але дуже знає, лиш покликала і зразу біжить, молодець. Але дивіться, яке небо, чисте, чисте, таке безкрає. Ой, сніжок маленький вже, бачите, почти сходить. А мороз, ну, що до кінця неділі, дивилася, має тримати. В такому районі десь. Трошки більше, трошки менше. Але так, нічого. Як говорять, тисни, не тисни, а вже йде до весни. Свинку продала, то тепер в цьому чані намішала курям. Це таке тут. Кукурудзка, макуха, висівка. І трішки чогось купила воно якогось преміксу для яєць. Не знаю, чи він що поможе. Мабуть, яке мертвому кадило, так і це моїм курам. Але нічого. Даю сухе, раніше давала мокре, мороз замерзає. Але нічого, вже три яйця було в день. Це вже прогрес. Подивіться, прийшла, всипала сухого, дивлюсь. А тут яйце розмерзлося. Дивіться, повністю. Ну так, якась загубила і все. Кроликам. Може, так сонячно.
Трішки кроликам вітамінів, смаколиків. Оце так, поки поралася, в мене тут трішки зварилось картоплі. І як ви думаєте, що буде? Ну, правильно, варенички. Оце стільки зробила вареничків. Приготувала я таку смакоту, варенички зі шкварочками. Всім смачного і хорошого дня, хорошого настрою. Будьте здорові!